Привіт, дорогі друзі! Сьогодні маємо сьоме березня, переддень великого свята жіночого. Знаєте, сьогодні така гарна погода, і я не можу просто не поділитися тими емоціями, які мене переповнюють сьогодні. Знаєте, як би там хто не говорив, а восьме березня – це щось таке особливе для жінок. Коли ми очікуємо після такої довгої холодної зими, ми очікуємо якогось трошки маленького дива, трошки більше уваги, трошки більше добра, добрих слів, трошки більше вдячності а, за те, що ми робимо, за те, як ми живемо. І знаєте, просто коли сьогодні у Мюнхені така класна погода, практично, ну, практично весна-весна, майже літо, близько двадцяти градусів плюса, все починає оживати, зелень, починають пробиватися підсніжники, навіть у мегаполісі, уявіть. І я просто хотіла побажати дівчатам в переддень цього свята любити себе. Дівчата, любімо себе, робімо собі подарунки, цінуємо себе, дивімося в зеркало щодня і просто дякуємо за те, що ми такі є, за те, що ми такі, саме такі, своїм характером, своїми плюсами, своїми недоліками, за те, що ми жінки, які є сильні, які вміємо переборювати труднощі, які вміємо любити, які вміємо е, жити, вміємо жити так, як ми хочемо це робити. І ви знаєте, жити добре – це гарно. Наша компанія, компанія LIVEGOOD, саме так і називається LIVEGOOD, живи добре. Представлюся, я є Наталія Павлович, мене звати, я є лідером компанії LIVEGOOD. І сьогодні я би хотіла коротко поділитися з вами тим подарунком, який я сама собі зробила на жіноче свято. Ви знаєте, іноді треба так робити. Просто дарувати самі собі подарунки. Це важливо. Це важливо, тому що, знаєте, я зрозуміла, що ми в себе одні. Ми саме, саме велика цінність, що є в нас, це наше життя, подароване Богом. І наше життя ми повинні прожити так, щоб ми були задоволені від життя, від того, чим ми займаємося, від результату, який ми маємо. Я щиро-щиро вам того бажаю. І ви знаєте, коли я почала користуватися продуктом нашої компанії, я зробила для себе велике відкриття. Це є дуже високоякісний продукт, сертифікований, Гарний результат маю. Маю результат по схудненні, маю результат по здоров'ї, маю результат по сну. А тепер, дівчата, коли в нас появилася лінійка догляду за шкірою, я ще й маю результат по своєму шкір... по своїй шкірі лиця. Знаєте, свій догляд за шкірою лиця, взагалі за, за волоссям, за нігтями, за зубами, я почала з ось цього препарату. Це колаген. Ну, колаген високої якості. Ми всі прекрасно знаємо, що колаген, як він впливає на наш вигляд, на стан нашої шкіри, нашого здоров'я, наших нігтів. І тому, дівчата, рекомендую колаген. Дивіться, яка величезна пачка, колаген високої якості, чистий, сертифікований. Вистачає надовго, всім рекомендую спробувати. А також почну, от бачите, отримала такий подаруночок для себе, сама собі зробила і поділюся з вами, що я тут придбала. Чесно кажучи, ніколи не займалася рекламою продукту, а тут просто не можу мовчати. Продукт настільки високоякісний, настільки я відчула за два тижні користування продуктом е, результат, що хочу поділитися з вами. Чуєте, пташки? Весна прийшла і у Мюнхен також. Гляньте, сиворотка. Сиворотка для нестаріючої шкіри. Використовуємо маленьку-маленьку капельку. Наносимо на проблемні ділянки пучками пальців, легенько-легенько вбиваючи її на очищену і дуже гарно зволожену шкіру лиця. Вона впитується моментально, миттєво. Потім, коли оця сиворотка впиталася, я вирішила собі замовити комплексний догляд. Коли сиворотка впиталася, я використовую ось такий зволожуючий крем. Його також е, дозування, є дозатор. Покажу вам. Беру лише крапіночку-крапіночку оцього крему і наношу на личку і шию, зволожену, ну перед тим, звісно ж, зволожену і також нанесену на, на шкіру сиворотку. Це чудовий результат. Від того крему результат просто вау! Я навіть не очікувала. Шкіра м'яка, шкіра зволожена, шкіра, знаєте, така сяюча зсередини. Я аж здивувалася, чесно кажучи, що може бути такий результат. Всім рекомендую зволожуючий кремчик. А потім, дівчата, е, скажу вам, що маю ще один препарат. Це кремчик е, «Миттєва молодість». Ніколи не знала на взагалі, що таке існує і що таке люд, люд, люди таким користуються вже багато часу. Можливо, недостатньо часу приділяла своїй шкірі. Але зараз багато чого знаю і багато можу вам порадити.
Оцей кремчик «Миттєва молодість», що він робить? Коли вам треба виглядати перфектно, у вас зустріч, побачення, чи просто там день народження, якась подія, а ви стомлені, невиспані, у вас, наприклад, якісь проблемні ділянки, а вам треба виглядати на всі сто, тому що ми жінки, ми всі так хочемо виглядати, і причому завжди. Ви берете оцей кремчик, також грамулечку, і наносите, ну, наприклад, у мене проблемні діляночки тут біля очей, тут лапки, оці, оці морщинки. Хотілося ж би, що їх не було, але я ними пишаюся. Це просто слід від мого життя на моєму лиці. Але все ж таки, ми наносимо цей кремчик також пучками пальців, чекаємо дев'яносто секунд. Не рухаємося, не усміхаємося, не розмовляємо і не крутимо головою, а в спокої. Чекаємо дев'яносто секунд. Цей кремчик починає діяти, він впитується моментально в наші проблемні ділянки шкіри і з середини випихає наші морщинки. Він ніби з середини розгладжує, розслабляє м'яз, і наші заломчики, ті, що у нас є вже на нашій шкірі, вони просто-просто розгладжуються. Ви знаєте, так приємно, так цікаво спостерігати над, за цим ефектом. Дуже рекомендую, це просто такий, знаєте, рятівник для нас при наших таких різних подіях, коли нам потрібно це мати. Знаєте, дуже сильно рекомендую ці креми через те, що вони дуже якісні. Почитала склад, бачу натуральні продукти, сировина прекрасна, склад чудовий. І за таку ціну, дівчата, я не бачила такої косметики, такого преміум, преміум якості за такою ціною. Чому така ціна? Лише е, увесь набір з чотирьох продуктів, ще є тонік, у мене ще немає, я його ще собі дозакажу, дозаказала, уже він уже в дорозі. Чому така ціна? За сто чотири продукти ми заплатимо лише сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Чотири продукти преміум якості. Чому? Тому що ми не маємо у своїх товарах мережевої націнки. У нас ціни від виробника. Клуб LIVEGOOD обрав таку політику. Продукт преміум якості за найнижчими цінами. Тому що це компанія для людей. Тому що це компанія створена для того, щоб кожна людина могла жити добре. Кожна людина могла покращити своє здоров'я, своє самопочуття, а також заробити, зекономити і ще й заробити. Тому, дівчатка, якщо вам потрібен догляд за обличчям преміум класу, я вам щиро рекомендую нашу косметичну лінійку клубу LIVEGOOD. Для того, щоб їх замовити, для того, щоб користуватися продуктом, потрібно просто стати партнером клубу. Це робиться дуже просто. Я залишу своє посилання Під цим відео ви зайдете за цим посиланням безкоштовно. Ви зможете зайти на сайт, ви можете подивитися весь продукт, весь асортимент продукту, який є на нашому сайті. І ви самі собі самостійно зі свого особистого кабінету зможете собі замовити. Уявіть, це дуже просто, не треба ніде йти. Вам, ви замовите собі доставку і вам принесуть під двері ваш продукт. Це дуже зручно. Це тренд сучасності. В світі всі люди так живуть, ніхто нікуди не ходить. Ну, ходимо ми, звісно, в магазини. Але це надзвичайно зручно. Ви замовляєте, оплачуєте е, цей товар, і воно, і вони вам відправляють, наша фірма вам відправляє е, прямо до вас додому. Уявляєте? Єдине, що треба зробити, це зробити, прийняти рішення, яким учасником клубу ви хочете бути. Є два варіанти. Ви можете бути просто роздрібним покупцем. Коли вам щось треба, ви заходите на сайт за посиланням і собі замовляєте продукт, який ви хочете, в, який, в якому обсязі ви хочете, коли ви тільки хочете. І все, ви користуєтеся продуктом у своє задоволення, у свою потребу. Можливо, зробити інакше. Можна стати партнером клубу LIVEGOOD, заплативши свою абонплату один раз сорок доларів, а також потім платити абонплату в десять доларів на місяць, і ви можете не тільки користуватися вигідним продуктом, а ще й заробляти. Тому що наша компанія дуже щедро винагороджує нас за те, що ми залучаємо нових клієнтів. Ми рекомендуємо маркетплейс, ми рекомендуємо продукт, ми рекомендуємо партнерську програму, і на цьому ми прекрасно заробляємо. Ніколи нічого подібного не бачила і не чула, ніколи таким подібним не займалася, а тут просто не можу мовчати. Тому що, знаєте, це вигідно. Вигідно не тільки дешево взяти продукт, а ще й на тому заробити. Я щиро рекомендую прийти в мою команду для того, щоб дізнатися детальніше про ці умови. Також ми можемо бути лояльним клієнтом, платити свою абонплату і також користуватися вигідно зі знижкою е, цим продуктом. Ви знаєте, я робила порівняння, мені було цікаво, е, які, як, скільки коштують продукти подібні в інших компаніях. Тому що ми знаємо, що є безліч мережевих компаній, і у них також є продукт гарної якості. Тому що нема сенсу робити інакше, нема сенсу економити на якості у мережевому бізнесі. Але знаєте, я ніде не знайшла подібних цін. вісім, десять, дванадцять доларів за кремчики такої якості, такого складу. Вам правда говорю, рекомендую вам від щирого серця, просто подивіться, побачте і порівняйте. На сайті є можливість це зробити. На сайті є можливість побачити товар, побачити продукт, почитати відгуки, подивитися склад, побачити сертифікати, побачити, де зареєстрована компанія, що вона легальна, наскільки швидко, стрімко вона розвивається, тому що люди зараз не хочуть переплачувати. Люди хочуть користуватися якісним продуктом за адекватні ціни.
І, е, власне, це дає можливість зробити нам наша компанія LiveGood. Тому я щиро вас запрошую у свою команду. Усе вам допоможу, розкажу детальніше. Приходьте, користуйтеся продуктом, робіть собі свято, робіть своє життя добрим самі, робіть собі подарунки, тому що, знаєте, ми живемо одне життя і хочеться його прожити добре. Тому щиро запрошую в клуб LiveGood. Нехай все вам вдається. І в переддень знову свята я хочу привітати всіх жінок, всіх мам, всіх е, дочок, всіх подруг, всіх сестер, дівчаточка. Я вас люблю, я вас обнімаю. Я бажаю вам бути задоволеними від того, що ми жінки. Просто бути щасливими від того, що ми сприймаємо світ так, як ми сприймаємо. Що ми живемо наше життя, і ми просто насолоджуємося, і ми радуємося кожному дню. Ми найкращі. Обнімаю вас всіх і побачимося згодом. З вами була Наталія Павлович, партнер компанії LiveGood. Приходьте до мене, і разом у нас все вдасться. Разом ми будемо жити добре, краще і краще день за днем.